Доброго дня! Одна із самих стабільних вакансій – це виробництво курячої продукції в місті Солець-Куявський. З даним підприємством ми співпрацюємо вже більше чотирьох років, тому це надійна і перевірена робота. В місті є вся інфраструктура – школи, дитячі садочки, магазини, водні та розважальні парки. Робота постійна, не сезонна. Увесь рік можна працювати по дванадцять годин шість днів на тиждень. Без нічних змін. В місяць виходить приблизно двісті сорок — двісті вісімдесят годин. Є можливість добре заробити в середньому чотири з половиною — п'ять з половиною тисяч злотих в місяць. На підприємстві присутнє безкоштовне двохразове харчування, що дозволяє зекономити і час, і кошти. Тож, що входить в обов'язки? Філетування. Від грудинки автоматично відрізається акуратне філе, а далі потрібно його вручну відірвати і правильно укласти на лінію. Пакування в пластикові коробки певної кількості частин курки. Пакування в сітки для ка еф сі. Укладання ящиків з продукцією на палету. Перевірка якості, стікерування та інше. Усі процеси автоматизовані. Підвішування курей. По лінії їдуть ящики з напівсонними живими курками, які потрібно завішувати лапами на спеціальні гачки. Далі йде автоматичний забій та наступні виробничі процеси. Робочий захисний одяг та взуття видаються безкоштовно, а теплий одяг потрібно мати свій. Доїжджати до місця роботи безкоштовним робочим транспортом від десяти до п'ятдесяти хвилин. Також є можливість їздити з міста Бидгощ до місця роботи. Проживання в будинках та квартирах по дві, три, чотири особи в кімнаті. Ми забезпечуємо посудом, ковдрою та подушкою. При собі потрібно мати свою постільну білизну та особистий посуд – чашку, ложку, тарілку, невеличку кастрюльку. Вартість на даний момент триста п'ятдесят злотих на місяць за комунальні послуги з вирахуванням із заробітної плати. Оформлення відбувається в місті Бидгощ. Візьміть із собою паспорт і всі необхідні документи, які маєте: песель, банківський рахунок, карту побуту, децизію, підтвердження про подачу на карту побуту. Якщо ви маєте питання, то можете звернутися за телефонами, вказаними в описі. Усім гарного дня та до зустрічі!